Лидер движения среднего класса. Пожалуйста. Он, конечно, говорит за время на редакции. Не...
Добрый день, уважаемые участники. Я хотел бы задать э, вопрос э, представителю э, партии БЮТ. Это представитель силового блока, я знаю, я сам юрист. Я те- хочу спросить, а что мешает сегодня навести порядок в Министерстве внутренних дел, в судах, где предприниматель или простой человек не может получить ни одного решения? Э, Коррупция в М В Д достигла просто вершины. Я говорю, человек, который с этим сталкивается, как предприниматель. Ответьте на этот вопрос. А, и еще я хочу сказать, что сегодня мы э, видим, закончилась регистрация э, кандидатов в депутаты, и мы видим, что номенклатура фактически власти выставила нам из первых десяти кандидатов девять представителей номенклатуры. Людей, которые десятки лет отработали, чтобы гни- гнобить, чтобы железной рукой сгибать весь остальное государство. И сейчас фактически нет выбора для э, простых людей. Я хочу сказать, что средний класс и взагалі украинское государство э, будет выбирать новых. А железная рука сегодня нужна, чтобы взять за шкирку вот этих девять из десяти и выкинуть их из нашей страны, потому что они захватили ресурсы, они используют народ, они используют все для того, чтобы страна не двигалась. Номенклатура и те кандидаты, которые выдвинулись, которые мне стыдно прийти сюда, десятки лет отсидев и ничего не сделав во власти, именно эти люди нуждаются в сильной руке, чтобы их взяли за шиворот и уда- дали под зад ногой и выкинули из нашего государства. Вот где нужна сильная рука.
Очень зло.
Это, это правда.
Вот слышите, люди кричат, правда.
Ну, честно. Зло. Ну что? Нестор Шуфрич. Значит, что интересно, господин Шуфрич, что тридцать процентов людей считают, что вы, Виктор Янукович может пожелать сосредоточить власть в своих руках. Но еще более интересно, что в категории восемнадцать двадцать девять, то есть молодежи, сорок пять процентов считают так.
Дякую, Савік. Чесно кажучи, це мене дуже здивувало, тому що якраз відносно Віктора Федоровича Януковича я такої відповіді не чекав. І ми спробуємо про це поговорити. Що таке влада? Давайте говорити відверто і чесно. Влада – це гроші. А гроші, навпаки, це є влада. І в умовах, в яких живуть всі демократії в усьому світі, це правило працює. Де має бути влада? Буде найбільш небезпечним для України, якщо влада буде зосереджена в одному місці. Це було у нас і при Кравчуку, це було у нас при Кучмі. Зараз можна сперечатися, як оцінювати ті часи. При Кучмі було, при Кравчуку було десять тисяч відсотків інфляція, при Кучмі
Мы вновь в прямом эфире на телеканале «Україна». Я напомню, мы работаем в формате банка времени. Каждая политическая сила, каждый кандидат располагает временем в эфире. Он им распоряжается как хочет, согласно своей, там, согласно стратегии. У нас есть даже депозит. Мы должны время некоторым политическим силам, исходя из последних программ. Я просто хочу напомнить, да, что вот кому мы должны, это как депозит в банке, время — это деньги, поэтому процент вот это вот нет, не получится. Может быть, к следующим выборам. Блок левых сил, депозит две тридцать четыре, блок Юлии Тимошенко восемь двадцать восемь, Александр Мороз четыре секунды, но это Партия регионов семь сорок шесть, Людмила Супрун одна секунда, Виктор Ющенко один ноль пять, Олег Тягнибок девять, Инна Богословская пять минут сорок секунд. Но я не смогу, как любой банкир, отдать весь депозит сразу. Поэтому, когда у вас истечет время, будем торговаться. Сколько вы получите еще? Олег Тягнибок, пожалуйста.
Я перш за все хочу подякувати шановній аудиторії, яка дала можливість мені тих, ті хвилини висловити свою позицію стосовно, власне, цієї ситуації, в якій ми зараз з вами перебуваємо. Ви знаєте, я отак стояв, як і ви, зрештою, сиділи, і дивився, як вони між собою сперечаються. Сперечаються між собою при БЮТ, які ще зовсім недавно, і це вже вкотре, хотіли зовсім поміняти Конституцію в Україні і створити владу двох, двох тих політичних сил, щоб їхні олігархи навічно керували українською державою. Перед тим, як ми починали програму, нам пропонували ролики, де сперечалися прем'єр-міністр і президент. А ми пам'ятаємо, що ще півтора роки тому назад, перед виборами сьомого року, вони разом спільно йшли, як вони тоді казали, двома колонами заради того, щоб створити єдину коаліцію і побороти партію регіонів і Януковича. Але тільки-но вони прийшли до тієї влади, як моментально забули про свої обіцянки. Вони, ці представники кримінально-олігархічних кланів, які сьогодні знаходяться при владі, вони час від часу тепер навіть говорять про відповідальність, але самі забули, що це таке. Відповідальність – це просто банальне виконання обіцянок. Ми йшли, ми обіцяли, ми це зробимо. Не зробили, щось сталося, вибачте, до побачення. І через те, мені здається, ми вкотре з вами переконуємося. Основне, що зараз потрібно для суспільства, для України, для поступу вперед, це є очищення тієї влади. Це є так звана люстрація. В багатьох країнах світу це відбувалося. Не справилися, вибачте, будь ласка, ідіть, продавайте снікерси, заробляйте собі тим на життя. Сім мільйонів українців виїхало на заробітки, будьте добрі, Італія, Португалія вас чекає, заробляйте, якщо хочете. Але даруйте, будь ласка, не треба мучити ні себе, ні нас. Вони грають гру, дивіться, сьогодні одні влада, інші опозиція. А завтра все нібито поміняється. Але ті самі люди і будуть при цій владі знаходитися. Очищення влади, після очищення влади в обов'язковому порядку зміна системи влади.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю, запропонувало ще два роки тому назад проект Конституції. Не зміни і доповнення до діючої, а проект Конституції України, в якому чітко зазначено, як треба при теперішній ситуації, щоб змінити політичну, економічну, соціальну ситуацію в Україні, поміняти владу. Для цього, раз, Україну треба побудувати як унітарну державу. За формою правління Україна має бути президентською республікою, де президент, окрім того, що є головнокомандувачем, стає і главою уряду. Він має своїх намісників на місцях, які дивляться за тим, щоб виконувався закон. Парламент має обиратися за пропорційною системою, за відкритими списками.
Господин Тягнибок, господин, три минуты истекли.
Сподіваюся, що буду мати нагоду розказати, як треба змінювати цю владу, як треба керуватися поняттями політичної відповідальності. Дякую за увагу.
Нестор Шуфрич.
Олеже, ні, та репліка.
А, запитання?
От.
Або питання.
Або питання. Олеже, дуже чудово все прозвучало, красивий спіч, особливо про нові обличчя і про очищення.
І про очищення.
Мабуть, треба забути, що ми з тобою ще в дев'яносто восьмому році в Нижній Оріанді в санаторії Верховній Раді, як народні депутати разом в шахи грали.
А я цього й не заперечую.
Наступне, мій друже.
Двічі я був обраний народним депутатом України по мажоритарному виборчому округу. Я не йшов по списках, а обирався, до речі, якщо ви вже згадали про мою політичну біографію, я дуже вам вдячний, я двічі обирався по тому самому округу. І другий раз люди мені дали підтримку вдвічі більше голосів, ніж першого разу. Значить, вони хотіли мати такого депутата. І, звичайно, був народним депутатом з дев'яносто восьмого по дві тисячі шостий рік.
Олеже, тобто, що, щодо нових облич ми з'ясували. Але друге питання мене теж трошки здивувало. Давай відверто говорити. дві тисячі четвертий рік, листопад-грудень. Я добре пам'ятаю, як дуже красиво танцювали Юлія Володимирівна і Віктор Андрійович Ющенко на Майдані. Хто їм підтанцьовував? Саме ти, вибач мене. Так скажи мені, ти зараз несеш відповідальність за той безлад і хаос, який є в країні? Тому що ти є сьогодні частка помаранчевої влади, а нас треба туди, не треба туди приплітати. Тому що ви разом одружувались і от зараз разом і відповідайте.
Пане Несторе, це...
Ви разом дурили людей і разом відповідаєте.
Пане Несторе, це ви згадуєте ті моменти, коли ви голий до пояса бігали, так? Біля Центральної виборчої комісії. А, дійсно, дійсно, було, було, пригадую. Звичайно, що я не знімаю з себе тієї відповідальності. Представляючи націоналістичну силу, ми в лютому місяці, в липні місяці дві тисячі четвертого року на своєму з'їзді ухвалили рішення, що для того, щоб повалити бандитський кучмівський режим, треба було в даному випадку підтримати на той час Ющенка, і я цього не заперечую. І ми тоді в нашій заяві чітко сказали, незважаючи на те, що Ющенко не є націоналістом, а я за своїм світоглядом є націоналістом і пишаюся цим, то він є націонал-лібералом швидше, але все одно для того, щоб побороти цей режим, треба саме підтримати його. Але